Вітаю всіх на марафоні, відео 7. Наважитись виїхати за кордон, виїзд за кордон. Тобто я хочу поговорити тут про поради і взагалі розуміння цього моменту. Тобто є люди, які вже виїхали давно, хто не хоче повертатись, хтось повернувся, а хтось тільки наважується через загострення ситуації на фронті. Тому, на жаль, ситуація така. В нас зараз багато питань на тему виїзду за кордон. У мене багато знайомих повиїжджало, багато знайомих категорично проти. Але в мене не так давно сестра двоюрідна виїхала з трьома дітьми і чоловіком за кордон, тому що не захотіли більше тут знаходитися. Їх можна зрозуміти. Всіх можна зрозуміти, хто виїжджає за кордон, тому що там все-таки життя без тривог і більшого спокою, так, вивчення мови, так, інше життя, але воно інше і можна мати розвиток для тих, хто бачить цьому розвиток. Це дуже важливе питання. Я хочу цим відео заохочити людей, які виїжджають до цього, щоб вони їхали не як на каторгу, а як в інше життя. І щоб вони розуміли, що ми самі можемо залучити до себе позитив, позитивні емоції, і ми можемо з цього мати користь для себе. Тобто це безпека, це життя без тривог, нічого над головою не літає, можна спокійно гуляти, жити і насолоджуватись життям. Зрозумійте це. Тому давайте почнемо відразу з порад. Порада афірмація для тих, хто виїжджає за кордон. Вирішив виїхати, наважився. Давайте подивимось, яка вона буде для вас, любі. Я маю силу змінюватися, розвиватися і рости. Ну, любі мої, ну це ж вообще взагалі супер. Сила якраз змінюватися, розвиватися і рости – це саме про виїзд за кордон, тому що це розвиток, це сила. І скажу чесно про себе, що я, будучи у селі, я собі купила ось афірмації, другу колоду. Тобто багато чого роблю, намагаюсь робити і розвиватись. Так, давайте. Що нам скаже руна на тему виїзду за кордон для тих, хто виїжджає за кордон, наважився виїхати? Давайте подивимось. Спілкуйтесь. Одін. Це спілкування. Слова. Обов'язково обговорюйте, обов'язково питайте поради, обов'язково просіть допомоги, звертайтесь, кажіть, розказуйте і вас почують. Спілкування – це головне. Словом можна досягти всього, чого завгодно. Так. Виїзд за кордон. Яка буде порада для тих, хто виїжджає за кордон?
Дивіться, вежа. Нове життя. Тобто руйнування всього старого. Повністю руйнування всього старого. Що в нас є? Руйнування стереотипів, руйнування старого мислення, зміни серйозні в житті, зміни мислення. Тобто це повністю змінити себе для того життя. Це серйозні зміни, на які не кожен наважується. Чомусь я стикнулася з тим, що наші люди не люблять зміни, не хочуть змінюватись. Я сама була така, але з війною я виявилась у Львові, мені там сподобалось. Я повернулась у Харків, тому що мені так легше було з дитиною. Зараз я в селі і на днях треба їхати додому по справах, знову ж таки. Але сюди також повертаюсь, бо тут басейни, огороди, ну, багато чого цікавого. Я розумію, що ці зміни, зміни мислення, зміни всього. Ось те, чим я займаюсь, це теж нове для мене. В плані на широкий загал я ніколи цього не робила ще за 14 років, скільки я в цьому. Але все-таки я прийняла ці зміни. Головне прийняти ці зміни і йти в ногу з ними, їх розвивати і підтримувати в собі. Давайте так. Хто виїжджає за кордон, порада для тих, хто виїжджає за кордон. Ну, я розумію, ви залишаєте свій дім. Це зміни, це подорож. Зміни, подорож, це люди залишають свій дім. Відразу скажу, причини за кордон виїжджати різні. І у когось дім цілий, у когось ні, ну, причини зовсім. Але так, ми залишаємо своє, ми залишаємо свій дім, ми залишаємо ту середу, де ми жили довго, де ми виросли, і змінюємо себе. Але ми ж не залишаємо спогади. Спогади завжди з нами. І скажу чесно, я на днях навіть в Ютубі лазила і знайшла там відео, як їхати в село Коропов, Зміївський район. Я взнала свої берізки великі. Тому я буду робити про це відео ще, про цей район, але для мене це ось покинуте місце. Я там не була вже багато часу. Тому давайте вірити в найкраще. За кордон я теж сама хочу, коли мені це буде вигідніше і зручніше. Тому що я маю певну сферу діяльності, яка вимагає часу. І мені з такою маленькою дитиною, яка вимагає дуже багато уваги, просто буде незручно працювати і знімати відео, і робити щось цікаве, я просто не матиму часу. Я це розумію просто нереально, тому поки що мені потрібно зачекати.